Доброго дня, вельмишановні пані й панове. Сьогодні розглянемо таке дуже цікаве питання, проблему, яку я назвав чи там пограбування століття, чи крадіжка століття, про яку українці нічого не знають. Так ось, ну, Україна – це факт просто незаперечний, найбагатша на всі види корисних копалин держава Європи, в якій є все. Так, все. Включаючи такі дорогоцінні речі, як бурштин, включаючи такі дорогоцінні речі, як золото, про яке ми будемо говорити з вами пізніше, включаючи алмази, про які я говорив у е, попередній передачі. А тепер поговоримо про дорогоцінне каміння України. Перш за все про наші топази, які, ну, належать, це дорогоцінний камінь, і він належить у нас, ці камені, до найбільших у світі. Монокристали цього каміння, дорогоцінного, я підкреслюю, належать до найбільших у світі. Що ми про це знаємо? Та нічого не знаємо. Як і про інші всі наші багатства, як ми будемо їх освоювати, хіба що тільки розкрадати. Тому що якщо е, ну, ми не знаємо про ці корисні копалини, так, а хтось знає, так, то хто буде контролювати тих, які знають у меншості абсолютній? Їх повинно контролювати українське суспільство, організоване суспільство. Я вже не кажу там про правоохоронні органи і все останнє. Ну, суспільство, яке в інших країнах не дає розкрадати національне багатство, і тому вони є багаті і щасливі. А ми, маючи ці багатства, належимо до найбіднішої соціально-економічно держави Європи. Ну, а тепер поговоримо про конкретні речі. От дев'яності роки минулого століття, ну, я Відповідно, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І в нашому геологічному музеї на звареній спеціальній підставці, тому що це ж не просто так, а на звареній підставці такій в майстерні зробили йому, стоїть монокристал топазу. Такий е, бусково-жовтувато, якийсь такий, ну, неймовірний, прозорий такий монокристал. Вагою п'ятдесят шість кілограмів. п'ятдесят шість кілограмів. Ну і для чого існує цей геологічний музей на геологічному факультеті? А тоді там в одному приміщенні з ним знаходився і географічний факультет, на якому я працював і працюю донині. І музей існує для того, щоб можна було студентів, геологів, географів повести туди на екскурсію, показати, ну, ті багатства, якими володіє наша земля. Ну і стоїть цей монокристал, припадає пилюкою, там прибиральниця ганчіркою стирає з нього цю всю пилюку. Ну, все відбувається так, як має бути. І стоїть він, стоїть, стоїть, стоїть. А одного дня приходять працівники цього музею на роботу, а його немає. А його немає. Так. Я пам'ятаю тоді, ну, як член Великої вченої ради, такий був ректор у нас Скопенко, <clears throat> нині покійний, то він тоді казав, ну, так, ну, ну як це? Це ж не коробка сірників. Як він міг пропасти? Ну його ж до кишені не покладеш п'ятдесят шість кілограмів. Так. Ну от, я уявляю собі, яка ринкова ціна цього дорогоцінного камінчика, який не такісінький, от, який коштує там тисячі доларів, а от такісінький, от, якого можна розпиляти на тисячі і тисячі дрібніших камінчиків, ну і або продати так, або, ну, включити його до якихось обручок, там, кілець і, і, і все таке інше. Так. От ми уявляємо, ну, а які наслідки? Ну, я так і не чув, що Якісь були там розслідування, хтось щось шукав там, і так далі, і тому подібне. Я пам'ятаю, я тоді просто посміявся, як людина весела. Ну, думаю, молодці хлопці, так от. Поцупили таку річ і, як кажуть, без наслідків, так. Там у Сполучених Штатах Америки десь украли якийсь маленький діамантик, мама мія, вся країна на вухах стоїть, потім фільми про це створюють там, і так далі. Весь світ дивиться, заробляють на цьому сотні мільйонів доларів на цьому фільмі. А у нас де фільми, <laughs> де, де розслідування, де все інше. От я е, на попередній передачі говорив про те, як у нас алмази поцупили. Ну, а ось вам не якісь чорнові там дрібненькі, а такий величезний монокристал. От я й вам і розповідаю все це для того, щоб ви знали, що у нас таємниці всілякі є. Так, у нас, в Україні. Так же ж, це ж таємниця, які, які таємничі в нас камінчики, і що про них пише преса, розслідує все це, намагається добитися правди і все таке інше. Нічого, нічого. Ми ж не знаємо. Ніхто з нас не знає. Ну, там одиниці знають. Ну, так, якби вони не знали, то він би не зник би той камінець дорогоцінний. От такі речі, вельмишановні пані і панове. От ми з вами і ще одну таємницю України, ну, винесли, так би мовити, на обговорення, на світло із якихось темних глибин. Ну, я розумію, що знайти там кінці, вони вже давно в воді, а може і десь в іншому місці, там вже знайти нічого. Я просто це для чого я цей факт повідомляю? А для того, щоб ми, ну, напевно, вже, як кажуть, після війни, як кажуть, ми все відкладаємо на <laughs> після війни, ось тоді вже ми візьмемося. Так. Так. Я думаю, що буде те саме, як і з бурштином. Так. Взялися, бурштин, бурштинова лихоманка, тепер у нас е, е, скоро буде алмазна лихоманка, сотні ж кімберлітових трубок, так, в Україні. Так. А нам розказують, та нема там, та нічого, та, та, та що там, та вони то є, ті кімберлітові трубки, так, ну там алмазів немає. Так, нема. В Африці є, там, в Якутії є. Ну, а в нас же ж немає, звичайно. Ніхто ж не повинен знати, бо як будуть знати, то будуть запитувати, а де вони?
Так. А так же ж от <laughs> немає нічого. Ну і топазів у нас немає, нібито. Уже немає. Ні, там у нас, є, десь, здається, стоїть ще сто сімнадцять кілограмів монокристал. Здається, стоїть в геологічному музеї е, Академії наук. А чи стоїть? Чи вже не стоїть? <laughs> От таке, от таке просте запитання. Все, я не знаю про це. Я говорю про те, що знаю, а, а тут я не знаю, <laughs> тому що мені ж там багато різних спеціалістів кажуть, ви говорите про те, що у нас там, ну, найбільші в світі запаси солі, і що це йде ще там з давнини, і е, е, я кажу, е, Галія, Португалія, Галісія, е, Галичина, Галатея, Галілея і все останнє це від, від Гал. А мені кажуть, та що ви, та ви не розбираєтеся, це неправильно, та це Гал, це висота. Так, от такі спеціалісти. Так. Ну, я відправлю вас в Вікіпедію, подивіться, що означає галіт, так, мінерал. От я вас послав <laughs> туди, у Вікіпедію, і, і длубаєтесь там на то, говорите дехто дурниці <laughs> отут, і намагаються виправляти таку велику людину, як я, аж сам професор, так, і доктор наук, і так далі, і тому подібне. Так. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над вселенським злом.